Дерев'яні храми України – це пам'ятки дерев'яної сакральної архітектури. В Україні було близько трьох тисяч дерев'яних культових споруд. Ми не знаємо, коли почали будувати дерев'яні храми на території України, але, напевно, вони існували ще до християнства, як язичницькі святилища. Такі святилища існували в Карпатах, де місцеві майстри обробляли деревину смереки і будували з неї домівки та храми. Є гіпотеза, що для язичницьких жерців храми слугували також і астрономічними обсерваторіями, тому їх будували на найвищому місці. В епоху запровадження християнства дерев'яні храми споруджували переважно у лісистій та лісостеповій місцевості, де було багато деревини. Першу письмову згадку про дерев'яну церкву святого Іллі, пророка у місті Києві, знаходимо в угоді київського князя Ігоря із Візантійською імперією дев'ятсот сорок четвертого року. Найстарішими дерев'яними церквами України вважають церкву святого Миколая із села Середнє, Водяне тисяча чотириста двадцять восьмого року та церкву, знову ж таки, Святого Миколая із села Колодні у Закарпатській області тисяча чотириста сімдесятого року. Ці церкви поєднали у собі готичний стиль тієї епохи та угорські мотиви дерев'яної архітектури. Із збережених церкв України на території Галичини та Карпат налічують десять церкв, збудованих наприкінці п'ятнадцятого століття. Із шістнадцятого-сімнадцятого століття в Україні збереглося близько ста п'ятдесяти церков. Найбільше збережених дерев'яних храмів побудовано у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. У цей період дерев'яні церкви набули популярності на Галичині, Поділлі, Гуцульщині та Наддніпрянщині і Поліссі. Значний вплив на побудову дерев'яних церквей в Україні вплинула епоха українського бароко. З початку двадцятого століття дерев'яні храми майже не споруджувалися у зв'язку з пануванням більшовицького режиму. Але були випадки, коли церкви зводилися вже за радянської влади на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. До таких належить церква Різдва Богородиці тисяча дев'ятсот двадцять першому та церква Параскеви П'ятниці у Макарівці тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У шістдесятих-сімдесятих років в Україні створили два великих музеї: один в Пирогові поблизу Києва та Шевченківський гай, в якому я знаходжусь, куди і привезли всі ці церкви і також хатки, за що їм окреме дякую. За незалежності України дерев'яні церкви продовжують споруджуватися майже по всій території України. Багато новозбудованих церкв є аналогами колишніх зруйнованих церков. Архітектура формувалась впродовж багатьох століть за певними канонічними традиціями, а саме з трьох частин – бабинець, нава та вівтар. Бабинець – частина храму, у якому переважно є вхід у храм. Це місце, де перебували переважно жінки старшого віку. Нава є найбільшою частиною храму, переважно схожою за формою з іншими частинами храму. Вівтар за розмірами невеликий, там перебуває священик під час літургії, царські ворота та церковний іконостас. Кожну частину храму окремо називають зрубом.
Храми, що складаються з трьох частин, називають тривільними.
а які складаються з п'яти сторін п'ятидільні, зберігся навіть один дев'ятидільний храм з дев'ятьма зрубами.
Для міцності та стійкості дерев'яні церкви будували на кам'яних фундаментах. Є окремі церкви, фундамент яких мурували кам'яні надгробні плити на старі кам'яні хрести. Поверх фундаменту складають висушені колоди дуба або смереки однакової довжини та товщини. Квадратні зруби церкви при куполі зазвичай переходять у восьмикутну форму. Куполи у церквах можуть мати кілька заломів. Церкви переважно покривають дерев'яним гонтом, що забезпечує церкві теплозбереження та надає автентичності екстер'єру споруди. Покриття замінюють кожні тридцять-сорок років для запобігання гниття та цвітіння деревини. Формування купольних завершень української церкви була нижчої або вищої грушеподібної форми. Купол закінчується шпилем. Ці шпилі складаються з таких частин: кулька, маківка, півмісяць ріжками догори та мистецько вироблений з заліза ажурний хрест. Дзвіниці ставилися завжди окремо від церкви, так як вони, ймовірно, під час татарських наїздів виконували роль сторожових веж. Дзвіниця була у вигляді вежі з двох або трьох квадратних зрубів, покладених один на одного. В міру віддалення від землі зруби зменшувались, закінчились дзвіниці чотиригранним шатровим дахом, а пізніше чотирисхильним шатровим дахом з грушеподібною главкою. Взагалі вони дуже неймовірні і дуже класно, коли вони ще починають е, дзвонити. Стіни всередині церков не прикрашалися, тому що вся увага була звернута на іконостас. Іконостас відповідав архітектурі церкви. Кожний його наступний ярус був легший за попередній, а саме верхній відрізнявся легким ажуром, який закінчувався хрестом. Старі іконостаси були на п'ять, шість і зрідка сім поверхів. Іконостас української церкви складався з двох основних частин – нижньої, де Ісус грецької молитва, і верхньої, яка розповідала історію Біблії. Посередині деїсу знаходилися царські ворота. По боках сторін від воріт знаходилися лише образи святих, на честь яких була посвячена церква. Над царськими воротами знаходився образ Тайної вечері. З лівої сторони знаходилися образи, які розповідали життя Ісуса Христа, а з правої сторони знаходилися образи, які розповідали життя Богородиці. Ці образи були невеликі, подовгуватої форми. В старих церквах на свята їх знімали та ставили перед царськими воротами на підставці, яку називали тетрапод. В другому ряді верхньої частини іконостасу містився більший образ Ісуса Христа на троні, архієрей. По обидвах сторонах цього образу містився образ дванадцяти апостолів. В третьому ряді над образом Ісуса знаходився образ Богоматері з дитям Ісусом, премудрість. По обидвох боках від цього образу містилися образи пророків. В одному ряді дванадцять, а у більших церквах два в три ряди.
Основною оздобою іконостасу була виноградна лоза, галузки якої розповзалися по всьому іконостасу.
Між образами, які доповнювалися різними листями та квітами.
І це дуже красиво виглядає.
Ці іконостаси були мистецько вирізьблені. Високим розвитком, крім різьбярства, відзначалося і церковне малярство.
Крім іконостасів, інколи були розписані і стіни церкви, але не цієї церкви. Малювали не тільки образи, а й жанрові сцени, портрети. Раніше по монастирських школах було багато шкіл малярства, основний вплив на які мав, звісно, Афон. Образи в українських церквах були великі. Найкраще збереглися на Буковині, Галичині, Прикарпатті, Закарпатті.
Старі образи завжди були візантійського стилю. Інколи іконостаси прикрашались не тільки образами, а й різьбленими статуями. Але також були вони і на Лівобережній Україні, і на моїй Слобожанщині. Первісний інтер'єр у більшості дерев'яних храмів не зберігся, лише у окремих дерев'яних храмах Закарпаття, Львівщини та Прикарпаття.
Я дуже щаслива, що взагалі збереглися такі церкви, тому що це дійсно показує нашу традицію, нашу історію. Все. Це неймовірно. Хочеться, щоб такі створювалися більше і більше.
Адже дерев'яні церкви є важливими духовними осередками та унікальними архітектурними пам'ятками України. Давайте це зберігати, поновлювати і створювати, тому що хто, крім нас, українців, буде цим займатися. Тому давайте цю красу відновлювати. З вами була Елен. Look around.